П'ять причин, чому ти втратиш гроші при інвестуванні. Перше – інвестування без чіткої мети. Якщо немає кінечної точки, то й незрозуміло, які активи вам підійдуть найкраще. Друга причина – займатися купи-продай або спекуляціями. На фондовому ринку багато компаній, які за тиждень зростають на десятки відсотків, і може здатися, що активна торгівля вам принесе набагато більше прибутку. Але статистика говорить про інше. Третя причина – купівля збиткових компаній. Компанії, які не приносять прибутку, мають більше шансів померти, особливо якщо в світі настане рецесія чи якісь інші складні часи. Четверта причина – хайпові компанії. Її оцінка, скоріш за все, буде завищена. І якщо вам вже така компанія дійсно подобається, то краще трошечки почекати, коли хайп спаде і можна буде її купити за більш привабливу ціну. Ну і п'ята причина – слухати різні поради блогерів, інвестбанкірів чи інших гуру.